Все, я не буду дзвонити.
Ні, і ще хвилинку.
Що, підождіть, розказують зовсім другі.
Давайте я вам
Куди наших дітей, скажіть, будь ласка, куди наших дітей направили? Вони поїхали туди, ні ми не знаємо, ні вони, куди конкретно їх туди направили.
їх направили, їх направили спочатку в Харківську область, в Ізюм.
Скажіть, будь ласка. Угу.
Потім була команда, їх літаком передислокували в Маріуполь.
Харкову вперед.
В Харкові двоє
З Харкова,
Сутки вони
суток.
да, з Харкова в Маріуполь.
сиділи в Харкові ще. Ну.
От зараз іде нарада в міністерстві, рішається питання, щоб їх вивезти всіх в Запорожжя.
І скільки це воно буде?
Додому.
Додому нас вертайте їх, додому.
Не, підождіть, підождіть, люди добрі. Вони нашлуться таке. Ну ви пойміть, ну хіба нема команди, щоб підвести дітям їсти? Вони ж голодні 3 дня, ви знаєте це?
Води з вчорашнього вечора нема.
Голодні, ні води, нічого, ні зв'язі.
Води нема з вечора, з вчорашнього.
Сьогодні в 12 часов виїжджає зараз зранку, ми збираємо їду, в 12 часов виїжджає автобус з їдою туди.
Ні, ну 3 дня, люди добрі, ну
Вони в даний момент по посадці
Хай
понімаєте самі.
сидять.
І чи доїде та
часу, хай вони сидять голодні,
Я знаю.
їда?
хворі там і.
Цілу ніч дощ іде, вони сидять у посадці без
Я ж з ними спілкуюсь цілу ніч.
Та ми віримо,
нічого. І що?
Цілу ніч.
понімаєте?
Ви в теплому кабінеті
Ну що таке, жінці це скажіть,
Ні дозвониться,
спілкуєтесь.
треба жінку позакривали, жінки рвуться сюди, понімаєте?
нічого, поотключали. Самі їдьте туди.
Ви позакривали, щоб вони взагалі не йшли.
А ви в кабінеті спілкуєтесь, вам нормально спілкуватися?
І ви нічого не знаєте, знаєте ви все прекрасно.
А з ким? І з ким ми спілкуємось?
З ким? Яке начальство боїться вам признати, що там робиться там?
Хай.
Бо вони
І
І не,
злетять.
по-перше,
воно каже, що всіх все хорошо. Я розумію, що ви сказали там чи що. Ну ми через другі источники, а друзі, котрі ще є, що прозвонять і кажуть, понімаєте?
правильно, вони кажуть, у їх усе хорошо. І кажуть буквально секунду, тому що нас зараз вичислять і приїдуть туди ж, і нас усіх розстріляють.
Вони. Да, ми їм заборонили.
Це правильно?
Хорошо, ви знали, що вони їдуть в Ізюм.
Це правильно?
Чого ви їм